Добрий день, дітки! Рада вас вітати! Календар перегортає свої листочки. Пори року змінюють одна одну. І змінюється все навкруги. День стає довшим, більше пригріває сонечко. Хочеться вже змін, але ночі ще холодні. Що ж можна придумати? Є багато предметів і терміново необхідна ідея. Придумала зробити міні-город у вигляді потяга та додати уявні автомобілі. Ну що ж, до роботи. Підготуємо ґрунт і ретельно зволожимо його. Насипемо його у зелену ємкість з кабіною. Це поїзд, а цибулька – це труба. Підготуємо вагончики. Зробимо багато дірочок лунок і посадимо спочатку горох, потім квасолю. В останньому вагончику зробимо смужки рядки і посіємо зерно. Ретельно закриємо ґрунтом і зберемо потяг. Тепер зробимо автомобільчики, в яких висадимо капусту, солодкий перець і томати. Фантастичні авто готові! Поки ми чекаємо на рослини розсаду, пригадаймо, що їм необхідно для гарного росту. Вірно, дітки, рослини потребують ґрунт, воду, тепло і світло, і повітря. Пройшов час, зазеленіли паростки зерна, гороху, квасолі. Зійшла капуста. З'явились листочки у цибульки. Далі наша розсада збільшувалась. Ретельно її доглядаючи, обов'язково розвертали і потяг з вагончиками, і автомобілі, щоб рослини зростали рівномірно. Чекаючи більш теплої погоди і прогрівання ґрунту, підготуємо садові інструменти. Щоб своєчасно висадити рослини на городі, доглядати їх і чекати врожаю.